Де у світі найдивніша холодна зброя? Китай? Індія? Може, Африка? Звісно, в тих краях запропоновано багато екзотичних варіантів нашкодити ближньому своєму, іноді настільки вражаючих, що дивуєшся, як на таке комусь взагалі вистачило уяви. Але стара добра Європа, до зброї якої всі давно звикли, теж має чим здивувати. На мій подив, багато дійсно хитро сконструйованої європейської зброї майже не потрапляє в ігри та кіно, незважаючи на свій нетиповий вигляд і нестандартні застосування. Ці зразки зазвичай маловідомі, тому сьогодні я хочу вас із ними познайомити. Якщо мені вдалося вас заінтригувати, то швидше ставте лайк та тисніть на підписку, якщо тут вперше. І перейдемо до справи. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, то, по-перше, подивіться, а по-друге, я там розповідав, як битись з рапірою і кинджалом у лівій руці. Як правило, кинджалом парирують удар, відводять в бік клинок опонента і б'ють своїм мечем у відкриту таким чином зону. Там же я показував такий прийом, як захоплення клинка кинджалом. Та у тому випадку захоплення є скоріш метафоричною назвою. А от за допомогою нашого сьогоднішнього першого екземпляра захопити клинок можна цілком буквально. Такий незвичний кинджал, схожий зовні на гребінець, має назву свордбрейкер або мечелом. Ймовірно, ця назва з'явилась вже у 19 столітті, бо антиквари мали це якось каталогізувати, але могли лише припускати, як ця штука працює. Ні, насправді саме ламати меч свордбрейкер не призначений. Клинок меча достатньо міцний, щоб його не можна було зламати одним кистьовим рухом. Дійсно, клинок мав влучити поміж зубців. Та якщо спробувати зламати, раніше його просто не втримає рука бійця. Але ж це навіть краще, чи не так? У цьому і полягала головна задумка свордбрейкерів. Зубцями спеціальної форми упіймати меч противника, зафіксувати його, знерухомивши таким чином, або, якщо пощастить, взагалі вирвати його з рук. Одним коротким рухом можна обеззброїти суперника за допомогою цього чудернацького інструмента. Помітною деталлю ефеса свордбрейкерів є перпендикулярне кільце біля гарди. Призначене воно, щоб прикривати зовнішню частину долоні. Якщо ми подивимось на розташування кільця, спочатку може здатись, що воно знаходиться ніби не з того боку. Адже тримаючи його у лівій руці, ми або направляємо лезо кинджала на себе, або закриваємо кільцем не ту частину руки. Вірний перший варіант. Ми змушені тримати кинджал обухом вперед, бо саме на ньому знаходяться уловлювачі. Саме через цю дивну конструкцію свордбрейкер погано працює у якості власне кинджала.
Цю проблему намагались вирішити, пропонуючи інші способи утримання клинка. Наприклад, за рахунок певним чином вигнутих квілонів гарди на кинджалі. Їх робили довгими і закручували дугою сильно вперед. Якщо клинок ворожого меча злітав до гарди кинджала, його можна було зафіксувати такою дужкою. Також квілон могли додатково нахилити в один бік, тоді упіймати клинок можна було між гардою та площиною леза кинджала. Та геніальна інженерна думка вела зброярів Ренесансу ще далі. Подивіться на цей кинджал з сюрпризом. Звичайна дага одним натисканням раптом перетворюється на свордбрейкер. Леза відскакують на шарнірах і утворюють тризубу конструкцію, здатну ловити клинок і фіксувати його. Така зброя могла стати дуже раптовою і неприємною несподіванкою. Різноманітні шарніри, пружини та замкові механізми активно використовувались у конструкції свордбрейкерів, щоб краще утримувати клинок і щоб приховати справжню сутність кинджала. Зверніть увагу, наприклад, на цей зразок. Його зубці після влучання клинка між ними зверху прокручуються і вже не дають витягти меч так просто. Та не дивлячись на цікаві можливості, свордбрейкери не були надто вже поширеною зброєю. По-перше, вони дуже дорого коштували, особливо ті, що мали механізми. По-друге, володіння свордбрейкером потребує спеціальної підготовки, і цю науку засвоювали далеко не всі. Тому більшість дуелянтів надавали перевагу звичайним кинджалам та іншим озброєнням лівої руки. А у того, що свордбрейкер був дорогим, є й позитивний бік. Їх добре зберігали, тому до наших часів дійшли зразки такої зброї, яку можна побачити у європейських музеях. До речі, про сюрпризи. Свордбрейкер з шарнірами – це далеко не єдиний приклад, коли у зброї є приховані можливості. Я прогулявся лише по сайту збройової палати музею Дрездена і лише там знайшов дуже багато цікавого. Курфюрст Август Саксонський у 1581 році замовив собі цікавий комплект зброї. Рапіра мала в руків'ї спеціальну порожнину, у якій знаходився прихований кинджал. Якщо його дістати, на шарнірах відкриється невеличка гарда. Увесь кинджал довший за руків'я, тому його вістря проходить вздовж основного клинка над рікасо. За допомогою такого сюрприза можна неочікувано для ворога озброїтись ще одним клинком. Дуже зручно. Хоча сам кинджал, на мою думку, не найкращий для дуелі, але в разі небезпеки краще, ніж нічого. І кинджал у руків'ї – це лише початок. Знайомтесь, рапіра з півдня Німеччини, датована приблизно 1570 роком. Окрім багатих латунних прикрас, вона має і два прихованих механізми. Один з них звільняє зведену пружину, і з навершя на 3 см виходить ось такий невеличкий кинджал. Ще менш зручний, ніж у Августа Саксонського, але знов-таки краще, ніж нічого. Та сюрпризи на цьому не закінчуються. В рікасо схована ще одна пружина, яка натисканням кнопки раптово подовжує клинок на 18 см.
Ось таке вже може стати дуже неприємною несподіванкою для вашого візаві. Контроль дистанції – це важливий аспект фехтування, особливо на рапірах. А ця рапіра може довільно змінити правила гри у будь-який момент. Жорстке читерство, якщо чесно, бо адаптуватись до нових умов можна просто не встигнути. Проте є й свої недоліки. Сайт музею зазначає, що через вагу механізмів ця рапіра занадто важка для нормального бою, тому навряд чи використовувалась у реальних поєдинках. Та девайс безумовно інтригуючий. Подовжити клинок на 18 см – це, звісно, круто, але можна і більше. Погляньте от на цю зброю. Звичайний клевець на досить довгому руків'ї. Досить типова зброя для 16 століття, але є у нього одна особливість. Він може ось так. Ні з того, ні з сього просто молот перетворюється на меч з довгим сталевим шипом. Таку штукенцію теж датують близько 1580 року. Сам молот має 59 см довжини, а от разом з 40-сантиметровим клинком це ще й своєрідний меч метр довжиною. Подібні комбіновані гаджети використовували на півночі Італії. В ті часи, в принципі, любили експериментувати з комбінованою зброєю. Вогнепал показав свою міць, але холодна зброя ще й близько не втратила своєї актуальності. Тому військова думка намагалась поєднати ці два напрямки в чомусь одному. Спойлер, вийшло проте аж у 18 столітті, коли основною зброєю піхотинця стала рушниця з багнетом. А поки зброярі до цього йшли, вони породили багато цікавих поєднань. Ось ця багато інкрустована сокира в своєму руків'ї має ствол пістоля, а ближче до ручки бачимо коліщатий замок. Шип зверху на сокирі можна було зняти і здійснити постріл. В комплекті також є шомпол для перезарядки. Походить вона з міста Аугсбург, датується теж 1580 роками. Взагалі сокири, булави, а також коліщаті пістолі на межі 16 і 17 століть були типовою зброєю кавалеристів. Не дивно, що їх спробували поєднати в одному девайсі, тому подібні пістолето-сокири переважно застосовувались саме кіннотою. От ще один зразок такого кавалерійського озброєння. Пістоль з коліщатим замком, дуже коротким стволом та сокирою на ньому. Походить з півдня Німеччини, виготовлений у 1574 році. Пістолі намагались поєднувати не лише з сокирами. Ніколи не задумувались, навіщо на деяких пістолях таке масивне кругле навершя. У нього є кілька функцій. Це і балансування зброї, і фіксація руки, але за потреби ця кулька цілком могла б послужити ударною частиною імпровізованої булави. Проте з комбінацій ударної та вогнепальної зброї путнього вийшло мало. Для таких задач єдиним робочим механізмом був коліщатий замок, бо він не залежить від положення зброї, і з нього нічого не випаде в критичний момент.
Та такі замки були дуже дорогими і складними. В них використовувались годинникові механізми, що були взірцем інженерної думки на той час. І, очевидно, ударні навантаження вони переносили не дуже добре. Звісно, були люди, яких питання вартості взагалі не турбувало, проте використовувати такі рішення як штатну зброю виявилось непрактично. А що ще цікавого можна схрестити між собою, щоб отримати найдивнішого збройового Франкенштейна? Меч, свордбрейкер, кілька шипів, латну рукавицю, щит ротелу і, як вишенку на торті, фітильний ліхтар. Вийде один з найкомбінованіших видів зброї того часу, відомий як траншейний рондаш. Збереглось їх декілька. Ось цей представлений у музеї історії мистецтв у Відні. Приблизно датується 1540-ми роками. Дивлячись на цей вражаючий витвір злого генія, виникає закономірне питання: навіщо? Нащо так складно? По-перше, бо могли. А по-друге, бо різні дивні спеціальні девайси зазвичай використовують спеціальні підрозділи. І цей випадок не виключення. Але давайте по порядку. На початку 16 століття іспанці випробовують нове піхотне формування, яке назвали терція, що означає третій, три або, як в цьому випадку, третина. На початку свого існування терція складалась з трьох рівних за чисельністю підрозділів, вишикуваних спеціальним чином. Аркебузири, озброєні вогнепальною зброєю, завдавали ворогу основних втрат. Пікінери прикривали від кавалерії, а от на початку цієї концепції були і юніти ближнього бою, озброєні мечами та круглими сталевими щитами, які називались рондаш або ротелла. Їх завданням було прикривати пікінерів від піхоти, брати участь у штурмах, битись у траншеях та підземних штольнях під час облог. Також ротели використовували так звані камасаден – свого роду підрозділи спецназу, які здійснювали нічні вилазки, диверсії та інші спецоперації. І от для боїв вночі, під землею, у тісних приміщеннях та інших темних локаціях до ротели почали кріпити ліхтар. Наш сьогоднішній піддослідний є подальшим розвитком ідеї спеціально модернізованої ротели для подібних операцій. Окрім ліхтаря, її оснастили шипами та викидним клинком, які можна використати для швидких ударів у тісному просторі. Латна рукавиця, на основі якої все зібрано, залишає вільними пальці і дозволяє тримати в руці ще щось, окрім і так напічканого гаджетами рондаша. А спеціальні отвори на полі щита працюють точно так само, як описані вище свордбрейкери. Клинок ворожого меча залітав у щілину і фіксувався коротким круговим рухом, після чого ворог отримував удар у відповідь. Дійсно багатий функціонал траншейного рондаша робив його корисним інструментом для бою у темних тісних просторах. Проте володіння ним вимагає дуже багато досвіду та підготовки. Ціна в силу складності була заобрійною. При цьому, здавалося б, напічканий примочками пристрій насправді не був універсальним. Навпаки, це була дуже вузько спеціалізована зброя для особливих умов. У більшості випадків обширний інструментарій траншейного рондаша виявлявся просто зайвим.
До речі, траншейний рондаш не єдиний дивний щит у нашому сьогоднішньому огляді. В минулому випуску я казав, що щит можна використовувати не лише як засіб захисту, а й у якості ударної зброї. Та я не казав, що деякі щити спеціально для цього призначались. У манускрипті німецького майстра фехтування Ханса Тальхоффера від 1459 року є цікавий розділ, присвячений судовому поєдинку з так званим довгим щитом, відповідно до швабського права, що діяло ще з 13 століття. І ці щити мають дуже екзотичний зовнішній вигляд. Щит повністю ховає силует бійця, має витягнуту форму і великі розміри. В основі щита використовується довга жердина, що слугує руків'ям, а також опорою. Нижній край щита впирається у землю, і на цьому моменті суттєво базується тактика дій з ним. Видовжену зону руків'я, за яку можна хапатись, прикриває випукла захисна конструкція. Поле щита має умовно овальну форму. Найцікавіше – це ребра щита. Вони могли мати довгі шипи, крюки і виступи, які боєць міг застосовувати як зброю. Початково передбачало, що боєць впирав щит у землю і, рухаючись навколо нього, ухилявся від ударів, намагаючись розвернути щит суперника і таким чином вдарити за нього. За необхідності щит зміщували. Іноді, щоб прибрати ворожий щит, можна було використати окремі елементи власного щита. Проте боротьба з таким щитом виявилась доволі комплексною темою, а шипи, зачепи та виступи чудово вбивали і без допомоги меча. Тому Тальхоффер приділяє увагу цілому ряду прийомів бою виключно зі щитом, без меча чи іншої зброї. Крюковидними зачепами можна було чіпляти і розвертати щит ворога певним чином, відхиляти його і бити краєм щита з шипом чи гострим крюком. Тобто це не просто щит, це цілком самодостатня зброя поєдинку, що навіть має описану систему прийомів. В кінці свого манускрипта Тальхоффер окремо навів зображення таких щитів і різноманіття їх форм. Зацініть політ фантазії. Вражає, правда? Судячи з усього, німці любили такі щити і довго ними користувались. Тому що століттям пізніше подібні щити показав у своєму фехтбуці автор з Аугсбурга Пауль Гектор Майр. У його книзі такими щитами користуються люди в обладунку, а пофарбовані сірим краї щитів натякають, що всі ці шипи могли робити металевими та мати леза. Книги Тальхоффера, Майра та інших авторів чітко дають зрозуміти, що такою зброєю бились у середньовічній Німеччині. Хоча про збережені до нашого часу музейні зразки я нічого не знаю. Деякі дослідники через це сумніваються, що такі щити взагалі існували за межами теоретичних роздумів. З іншого боку, їх описує кілька незалежних джерел, але в будь-якому разі вундервафля унікальна і точно заслуговує уваги.
Точно така сама проблема, а саме є зображення у фехтбуках, але немає у металі, спіткала іншу дивну, але видовищну зброю. Далеко не ходимо, все той же Пауль Гектор Майр, розділ про бій в обладунках. У руках лицарів бачимо мечі екзотичної та відверто страхітливої конструкції. Яблуко всіяно довгими шипами. Гарду теж формують два загострені штирі. Більша частина клинка не загострена, дещо нижче вістря на ньому видно круглий упор для руки, ймовірно для хвату на півмеч. Такий хват використовували в бою проти латника, щоб керувати мечем як важелем, а також точніше заганяти лезо у щілини обладунка. Взагалі меч проти латника не найефективніша зброя, а бій двох латників більше нагадує боротьбу, ніж фехтування. Проте цей меч явно був створений, щоб пробиратись під обладунки стало зручніше. В музеях таких мечів не збереглось, а доказів, що такі реально застосовували, і це не вигадка Майра, немає. З іншого боку, всілякі дивні мечі є і у Тальхоффера, і у Фіоре де Лібері та інших. Не зовсім такий, але дещо концептуально схоже є й в музеї Дрездена. Гарда меча перетворена на клевець, тому коли він у піхвах, це молот, а коли клинок вийнято, то меч. І тим не менш, це ще не воно. Зустрічав в інтернеті от таку річ. Це називають мечем для судового поєдинку. Ми бачимо сучасну репліку з зображень, та чи існували такі насправді, ми не знаємо. Подібні є не лише мечі. От зображення дуельної амуніції з двох різних книг Тальхоффера. Деякі кинджали та древкова зброя ніде більше не зустрічаються і виглядають дуже екзотично. І хоча в залізі ми такої зброї не бачимо, погодьтесь, виглядає все це не менш дивно, ніж окремі зразки зброї з Африки, Індії, Китаю, Океанії та інших країв, які прийнято вважати батьківщиною чудернацьких видів зброї. Якщо мені вдалося вас здивувати, розказати вам щось нове та цікаве, підтримайте мене лайком, коментарем, репостом, підпискою. Це допоможе цьому відео просуватись ютубом. Маю подякувати тим, хто витрачає трохи своїх коштів на розвиток мого каналу. Це допомагає оновлюватись та розвиватись. Ваша підтримка дає мені нові можливості і дозволяє піднімати планку якості контенту. Дякую вам. Якщо ви маєте бажання мене підтримати, в описі все необхідне є. Що ж, ця розповідь добігає кінця, та нова вже незабаром. До зустрічі!